Ну так от. Чим би дитя не мало? Що ти шукаєш, комар? Що шукаєш? Ти. Райдя, ти теж оце цим займаєшся, да? Тоже хочеш бути полезним, да? Тоже хочеш наробити щепочки? Чи ти їх просто їсиш? Мотя сьогодні отримала по принципу того, знаєш, якщо то в Тіктокі я прочитала, каже, якщо я вас обідала, пробачте, а якщо не обідала, то почекайте, бо вас багато, а я одна. Так ось о, Мотя нарешті зрозуміла, що комару трогать не треба, що зря. Кайру, то вона і так знає, що трогать не треба, на комару то іздівали. Ще Редя оце коли зай, на що ти то робиш? Ох і красотуни. Да, комарчик, комарчик. Капець. Нащо ти то зробила, Кирюш? Нащо ти то всю жизнь робиш? Скажи. Папі на розтопку для каміна, гич. О, сила в зубах. Тинь. І та воно мале повторяє, гляньте, гляньте. Це ж Кирюха робить, і я так можу, називається. І я, каже, можу бути щепочки робити. Угу. Нащо ти його розтрощила повністю? Гляньте, все, нема. Нема дрючка. Прикол. Радюша, не давай їм свій, бо буде йому теж гаплик.